Привіт! Мене звати Yana Fiintseva, я тренер-експерт по дихальним гімнастикам, а також спеціаліст по збалансованому харчуванню. Мій багаторічний досвід, а саме 14 років я щоденно працюю з клієнтами, показав мені те, що головні відносини, які ми маємо побудувати, це відносини з їжею. Тобто усвідомити важливість збалансованого харчування та його вплив на наше здоров'я та життя в цілому. Їжа нам може надавати здоров'я або руйнувати його, тому важливо усвідомлено ставитися до вибору продуктів, до їх якості, їх приготування та свідомого споживання. Харчування – це не тільки фізіологічна потреба, це і психологічна. Це один із способів реагувати на емоції, стрес, тривожність, нудьга та навіть радість. Їжа завжди поруч, і ми хочемо поїсти. Але за цим стоять регулярні переїдання, важкість у шлунку, порушення сну. І як наслідок ми отримуємо зайву вагу, невпевненість у собі і психологічні порушення. Як можливо вийти з цього замкненого колу? Переїдання, зайва вага, неусвідомлене харчування, споживання неякісних продуктів, хаотичне споживання продуктів. Як вийти з цього стану? Комплексно підійти до проблеми за допомогою усвідомленого харчування та нашої фізіології. Тільки так можна досягти успіху та стати на шлях здорового способу життя, де ключову роль грає усвідомлене харчування. Я запрошую вас на свій курс «Шлях до здорового життя через усвідомлене харчування», де ви отримуєте абсолютно всі інструменти для ведення здорового способу життя, а особливо усвідомленого харчування. Поїхали зі мною!